Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, знаєте, пишу відповідь, правда, не цьому читачу. Цей читач мене попереджував, коли я хороше відео зняв про грейдер, знаєте, то і власники цього грейдера казали, ну, поставили свою рекламу, правда, ту рекламу видалив, бо думаю, з якого переляку ви повинні мені рекламу там давати. Це перше відео набрало тридцять тисяч переглядів, позитивне відео. А цей читач писав там: дядько, це шляпа, а не грейдер. У нас був такий, потім старий на чотирьох колеса знайшли. Я про інше, колеги, тому що там хтось казав, що інженер, позвон... інженеру позвонили, він каже, я кажу, що все погано, а інженер сказав, що все хорошо. Ти так казав, чи що ти казав?
Та ні, ну ми ж зразу созвонилися, він сказав нам, що по гарантії можете привозити, ми це буде реставрація робитися. Але якщо у вас, каже, є можливість, то зробіть самі. Ну ми зробили самі.
Може, нашого зварювальника возьмуть цей на цей, на, як кажуть, ну, на роботу, на, щоб показав, як варити треба.
На роботу туди.
Що тут ще? Селін так і не вигнув, да, ми? Ну, робити роботу треба.
Та ні, воно працює.
Тоді я вам по, по роботі, по, бачите, що ми рівняємо.
Пісок.
Хтось каже, що там механізатори не міняємо і ще. Ти міняємо чи ні?
Ну і на рахунок,
Кажуть, кажуть, що саме механізатор зламав, заглибив і так далі. Ось пісок, який він працював, отут він навернув його, розумієте? Ну, не на цьому місці.
на рахунок пластини цієї, що ви говорите за метал, що він там якісний або що, йде циліндр просто на голу без нічого, і він давить сюди, фіксує, все. Це два дня ми попрацювали.
Ага, і вже.
Вже виробітка, він вже закусує там. Буває таке, да?
Да, лопата не повертає.
Лопата не повертається.
А що робиться, коли ти, коли повертається чи не повертається, що ти робиш?
Не повертаю. Та що, прижимаю по наново і пробую крутити.
А, смикаєш, да?
Або ногою давить.
<laughs>
Ні, так так не було.
Ось дивися те саме. Бач? Кажуть, метал класний.
Ні, а на те, що рахунок, що заглибили, ну як, ну по коліно заглибили, ні, ось сюди він працює отак, ну не глибше.
І ще пісок те саме грибе зараз. Ой, отака історія. Тут, знаєте, хтось каже про перегляди. Напевно, про хороше більше переглядів, аніж про погане. І хочеться просто, щоб воно працювало. Конструкція доволі, ну, проста, там, не знаю, умно ж тут нічого не...
Ні, він працює, питань нема, але по металу, звісно, якості немає ніякої. Ну.
Це той інженер, до якого ви дзвонили, головний інженер наш, да?
Ну да, і ми ж з вами говорили як, що ви, ви сказали нам без питань, можемо зараз на реставрацію або замінити його, але якщо можете, заваріть самі. Ну ми змогли, ми зробили. Ну.
Принаймні заварили. Так що такі питання, хлопці, хотілося б, щоб воно працювало. Я показую життя в полі, розумієте? І, можливо, кому не подобається, але це правда, як воно є, розумієте? Да, дуже багатьом не подобається, як воно є. Всі хочуть казки і тільки позитив. А позитиву дуже мало.
А те, що тягає сорок п'ять лошадей, то це, ну, можна любити тяги.
Успіхів вам!
Люби, тягати.